Незалежно від перемог чи поразок, пристрасть до гри об'єднує нас. З вами канал Good Game Gentlemen. Подивимось, що там по новинам. Мільйони доларів на читах. Нове дослідження Бірмінгемського університету розкрило шокуючі масштаби ринку читів. За даними вчених, розробники нечесного П З заробляють від дванадцяти і восьми до сімдесяти трьох і двох мільйонів на рік. Щомісяця до ста сімдесяти чотирьох тисяч гравців у Північній Америці та Європі купують чити, вартість яких сягає двісті п'ятдесят доларів. Вчені виявили повноцінні онлайн-магазини з клієнтською підтримкою. Особливою популярністю користуються ей ай аймботи, що використовують машини навчання для обходу античит-систем. Розробники ігор витрачають мільйони на боротьбу, але автори читів оновлюють свої продукти кожні півтора дня. Як ви вважаєте, чи зможуть розробники колись повністю перемогти читерів? Діліться своїми думками у коментарях.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Секс-скандал у КС два. Снайпер Лін Віжен може потрапити до в'язниці. Гучний сексуальний скандал сколихнув китайську кіберспортивну сцену. Снайпер Лін Віжен Закер може опинитися за ґратами. П'ять жінок готують колективний позов, звинувачуючи його у навмисному зараженні хворобами, що передаються статевим шляхом. Скандал розпочався після того, як його офіційна дівчина знайшла переписку, яка підтвердила, що гравець зустрічався з кількома жінками одночасно. За даними потерпілих, Закер заразився на Blast Austin Major дві тисячі двадцять п'ять від повії, а потім передав інфекцію своїм партнеркам. За їхніми словами, він навіть намагався шантажувати жінок інтимними фото. За китайським законодавством таке навмисне зараження може призвести до реального ув'язнення. Аналітики вже прогнозують кінець його кар'єри. ЕНС – чемпіони Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять п'ять European Series два. Перемога ЕНС. Фінська організація стала чемпіоном Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять п'ять European Series два, обігравши в фіналі чеську команду Sinners з рахунком два один. Матч видався напруженим. Після поразки на Nuke ЕНС зібралися і впевнено взяли реванш на Даст два та Міражі. Найкращими гравцями серії стали Рігон та Сандаян, які показали феноменальну гру та привели свою команду до перемоги.
It's got, got full control of this. Milty will turn around and he's been given a gift.
Milksy. Double!
A double kill to close this out, and it's ENCE's tournament to take. They are the Thunderpick European Series two victors.
Завдяки цій перемозі ЕНС отримали двадцять тисяч доларів та путівку до закритої кваліфікації на головний світовий чемпіонат. Глобальні зміни у Passion U A, розпуск складу та перехід у Північну Америку.
Кіберспортивна спільнота обговорює кардинальні зміни у клубі Passion U A. Команда оголосила про повний розпуск свого складу, який, за словами колишнього гравця Володимира Woro два K Валентюка, мав нуль синергії, нуль результату та нуль задоволення від гри. Ці внутрішні проблеми, схоже, стали каталізатором для глобальної перебудови. Організація офіційно заявила, що Квем, Джакасмо та Демкю переведені на лаву запасних, тоді як інші гравці, включно з Woro два K, були звільнені. Це, як стверджують у клубі, початок нової глави. І ця нова глава виявилась вельми несподіваною. За інсайдерською інформацією від H L T V, Passion U A підпишуть практично повний склад американської команди Complexity і навіть змінять свій регіон на Північну Америку. До нового ростера увійдуть Джей Ті, Харзерк, Грім та Нікс, а також українець Квем, який залишився у клубі. Цей крок дозволить Passion U A зберегти бали у рейтингу В Р С та відкриє для них нові можливості у Ен Ей регіоні. Це кардинальна зміна стратегії, що викликала жваве обговорення у спільноті. А як ви ставитесь до таких радикальних змін у Passion U A? Чи виправдає себе перехід на північноамериканську сцену? Діліться своїми думками. Spirit виграли Blast Bounty Season два. Черговий фінал, що залишає гіркий присмак. Team Spirit здобула перемогу на Blast Bounty Season два Finals, розгромивши в фіналі The MongolZ з рахунком три нуль.
Сензу, він дуже сильно перформив упродовж цього турніру, але зараз йому треба показати те, що він не може зробити. тринадцять п'ять. Spirit стають чемпіонами другого сезону Blast Bounty. Перший вони теж, здається, виграли, і другий виграють. <clears throat> Skip турніру, далі Е В Ц, супер класно, там чекаємо вже команду NAVI, можливо, в них щось вийде краще. А цей турнір просто констатуємо, що він завершився.
Ця перемога стала другою поспіль для колективу, який нещодавно виграв I E M Кьольн. На жаль, The MongolZ, які так вразили всіх своєю грою, не змогли виграти жодного пістолетного раунду, що коштувало їм матчу. M V P турніру став Донк. Додати особливо більше не хочеться нічого, самі все бачили. На цьому все. Будьте здорові, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!